Міжнародний день театру відзначається щорічно з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Започаткований у Відні на дев'ятому конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Театр завжди мав виключно важливе етичне і художнє значення, сприяв формуванню естетичного смаку, розширенню кругозору. Чи слухаємо ми оперу, чи насолоджуємося майстерністю і грацією артистів балету, або з душевним трепетом стежимо за грою драматичних акторів, ми завжди відчуваємо особливу атмосферу свята. Саме тому Міжнародний день театру не лише професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів вдячних глядачів та пошановувачів високого мистецтва. У зв'язку з березневою негодою відзначення Дня театру в районі було перенесено на місяць, та це не завадило учасникам театрального дійства проявити свої творчі здібності на сцені, а їх глядачам насолоджуватись виступами. Розпочали свято учні Вісівської загальноосвітньої школи. У їх виконанні глядачі мали змогу побачити сценку із твору Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта», у якій було відтворене трагічне кохання головних героїв. Також до уваги усіх присутніх представлено сценку до казки Самуїла Маршака «дванадцять місяців». Учні Войнилівської школи інсценізували твори Миколи Гоголя. Зокрема, відображені сценки до повістей Тарас Бульба, у якій герой одноіменного твору присягається у вірності панночці полячці і зраджує рідну Україну, а також «Мертві душі», у якій Павло Чичиков купує у поміщиці Анастасії Петрівни душі померлих. Добровлянські школярі свої виступи присвятили усім дітям, які вміють дружити, усім, хто родом з дитинства. І на святі презентували сценку до казки Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», через яку увага усіх глядачів була привернута до одвічних людських чеснот – дружби, любові, вірності, доброти і душевної чистоти. Томашівська школа також представила сценку із казки «Маленький принц», в якій було відображено зустріч головного героя з лисом. А ще інсценізували казку Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». Цікавими та оригінальними були виступи й інших учасників свята. Дітям дуже сподобались поставлені сценки, в яких вони проявляли свою акторську майстерність. Проведений захід став ще одним доказом того, що театр – це не просто гра акторів на сцені. Це історія душі людини, її падінь і сходжень. Це парад блискучих талантів і унікальних людських здібностей. Театр – це єдине місце, в якому можна прожити окреме, абсолютно інше життя і випробувати справжні почуття.